Доброго дня, шановні присутні. Дякую, Степан Кирилович, за те, що дали можливість виступити. Мені дуже важко говорити, тому що я можу говорити як депутат обласної ради і змушена відповідати на ті закиди опозиції з приводу того, що я маю відношення до виконавчої влади. Дуже багато часу я чую, кому я там подобаюсь, кому не подобаюсь. Ну, ви знаєте, що я вам хочу відповісти, мої виборці. Ну, я ж не долар, щоб подобалось всім, але ми дожили до такого часу, що вже й долар всім не подобається, комусь євро подобається. Тому я буду завжди залишатися такою, яка я є. І буду подобатися тим виборцям, які вже вчетверте мені довіряють свої проблеми. Це з приводу того, що не приходять сюди депутати так званої більшості, це їхнє право. Для того, щоб сюди приходити, я думаю, недостатньо говорити про те, що подобається Давиденко чи не подобається. Вони вже за п'ятий місяць пішов їхньої каденції, вони повинні сьогодні вже говорити про підвищення цін на електроенергію, яке відбулося, до речі, вже сьогодні. Вони повинні говорити про те підвищення чергове цін і тарифів на тепло, яке відбудеться ось через місяць. Вони сьогодні повинні говорити про ті субсидії, які нараховуються дуже повільно, і люди сьогодні не мають можливості розрахуватися за надані послуги їм. Сьогодні їм уже треба говорити про підвищення заробітних плат, а підвищення вони зробити не можуть, не дивлячись на те, що урочисто прем'єр-міністр заявив про те підвищення заробітних плат, якого ніхто не відчув. Вони сьогодні повинні говорити про ту індексацію, яка не нараховується. Вони повинні говорити про ті нормативні документи, які їхня влада прийняла, про обмеження відповідної індексації. Вони повинні говорити про мінімальну заробітну плату, яка станом на сьогодні повинна бути до 3000. Вони повинні говорити про мінімальну пенсію, яка теж повинна бути в таких розмірах. Але немає про що говорити. Сьогодні можуть говорити тільки про те, що навіть з пенсії мета держава, де з пенсії забирають податки. І ви знаєте, які. Соромно, цим депутатам соромно бути присутніми в цьому залі. А годувати олександрійців тим, що не подобається Давиденко або не подобається Цапюк, подобаємося ми своїм виборцям. І я хочу сказати, що ці 25 чоловік, які називають себе начебто демократичною більшістю, повинні стати тут і сказати людям, що з них всього 12 перемогли на виборчих дільницях. Всього 12. Тому вибір олександрійців – це не так звана демократична більшість. А ми, депутати від опозиційного блоку, не дамо сьогодні так відноситися до тих виборців, які мають переконання такі, які маємо і ми. Чому відбувається те, що відбувається сьогодні в Олександрії, в Олександрійській міській раді? Я думаю, не лише в Олександрійській міській раді. По всіх областях є такі Олександрії, як у нас. А я скажу чому. Є невеличкі 3-4 питання, про які сьогодні вони не можуть говорити, ці депутати, тому що вони не знають законів. Я скажу про ці закони.
Дуже часто нас називають, та багато років нас називають територією дотаційної території. А я вважаю, що ми не можемо називатися дотаційною територією. Сьогодні піднімають заступники губернатора, потужно піднімають питання про децентралізацію. Якої вони хочуть децентралізації? Це основне питання. Сьогодні вся Україна про це говорить. Що вони пропонують за децентралізацію? Без законів, палкою хочуть загнати людей в об'єднання, території в об'єднання. Говорять, що МВФ дасть кредити для цих начебто спроможних громад, дадуть кредити і зможуть ці території об'єднані розвиватись. Я вам хочу сказати, що не можна проводити децентралізацію без змін у законодавстві. Чому? Та тому, що якщо до нуля додати нуль, то не буде спроможної громади. І всі це прекрасно розуміють. На території Кіровоградської області цієї децентралізації ніхто не хоче. Починати її треба із зміни законодавства. Раз. Починати треба децентралізацію з фінансової децентралізації. Пояснюю, чому ми не дотаційна область? Ми отримуємо кожного року стабілізаційну і базову дотацію у розмірі 38 мільйонів, 15-й рік. А податки, які забирають з нашої території, в 15-й рік, 68 мільйонів. Скажіть, будь ласка, чому ми дотаційні? Ми дотаційні, бо є дядько в області, який називається губернатором, ділить ці кошти, наші кошти. Якщо ми себе поводимо так, як треба, слухаємося його, то ми отримуємо відповідні кошти. Якщо ми не слухаємося, то з нашого місцевого бюджету кожного місяця, це нашим виборцям, не мільйон забрали один у нас. В грудні 1 мільйон забрали у нас на водоканал, заклад обласного, підприємство обласного підпорядкування. У січні мільйон ми заплатили на училище. У лютому мільйон ми заплатили людям, які працюють в цих же училищах. Сьогодні є інформація, що ми будемо платити ще 1 мільйон і у березні місяці. Так от, ще не було такої влади, не було такої влади, щоб з оцих малесеньких місцевих бюджетів кожного місяця забирали 1 мільйон, незважаючи на те, що наша територія має дуже багато проблем. Ми маємо нестачу коштів на виплату заробітної плати до 17 мільйонів. Ми маємо нестачу коштів, до речі, держава не може розрахуватися сьогодні за енергоносії закладів освіта, медицина, тому що за рахунок субвенцій вони повинні сплачувати ці борги. Штучно створюється сьогодні ситуація для нашого комунального підприємства. Держава не платить за надані послуги, приймає нормативні документи, якими дозволяє викупити за борги відповідні комунальні підприємства. То я хочу зрозуміти сьогодні, до чого тут Давиденко і Цапюк. Сьогодні треба про це говорити, яким чином можна вирішувати ці питання. Чому депутати Олександрійської міської ради, які називаються так званою демократичною більшістю, сьогодні переймаються проблемами обласного бюджету, який все-таки 3 мільярди, а не, вибачте, такі копійки, як у нас. Якщо ми з вами хочемо децентралізації, то ми її повинні почати з фінансової децентралізації. Друге.
До чого приводять сьогодні збори податків на території Олександрійської міської ради? Ну от, наприклад, ми затвердили з вами, депутати затвердили акциз у розмірі 19 мільйонів. Я вже неодноразово казала, акциз повинен бути 24 мільйона мінімум. Але сьогодні ці депутати, які начебто несуть абсолютну відповідальність за все, що відбувається в Олександрії та в Україні, не говорять про це, а не говорять тому, що у нас тут є гастрольори, які не підпорядковані нашим фіскальним службам на цій території, це перше, які податки сплачують на тих територіях, на яких вони вважають за потрібне. Так от, якби вони хотіли попрацювати, ці депутати, для олександрійців, то вони не розповідали, хто кому подобається, а вони б звернулися до депутатів Верховної Ради з приводу того, що вже час внести зміни в законодавство, у Господарський кодекс, є закон, яким передбачається реєстрація юридичних і фізичних осіб і зобов'язать юридичних і фізичних осіб, якщо вони працюють на цій території, то тут сплачувати податки, тобто входить в наше облікове коло. Тому що у нас з'являються такі гастрольори, як, наприклад, депутат Сулятіцький. Він сьогодні говорить, що хоче жити по-новому, але податки начебто сплачує десь у Києві. Він хоче жити по-новому, але податки платити на цій території немає великого бажання. Він навіть не хоче сплатити борги тим людям, тим олександрійцям, які на минулій сесії тут за грудки брали і говорили, якщо ти 30 мільйонів сплатив заробітної плати, чому не сплачуєш борги? Так от, друге, над чим сьогодні треба займатися всім депутатам усіх рівнів, вносить зміни в законодавство України, яке дасть можливість цим територіям бути самостійним. Ну і останнє, про що я хочу сказати. Оце непорозуміння, начебто непорозуміння між депутатами або непорозуміння між політичними силами. Ми один одному не подобаємося. Ну ви знаєте, якби я почала подобатися своєму опоненту, я б зрозуміла, що я роблю щось не так. Ми не можемо один одному подобатися, але об'єднання ми з вами повинні знайти навколо проблем олександрійців, навколо тих проблем, які мають наші виборці. Ну якщо уже п'ятий місяць цього порозуміння нема, то треба вимагати все-таки перевиборів в обов'язковому порядку. Я думаю, за місяць ми олександрійцям нашим дали б спокій, тому що ми вже п'ятий місяць не знаходимо спільної мови. У мене пропозиція, як у депутата обласної ради, особливо до цих депутатів, які перемогли на виборах, а їх багато, тому що за опозиційний блок проголосувало на 50 дільниць, опозиційний блок мав перемогу. Так от, звертаюсь в першу чергу до цих людей, це депутати, поважні люди, які багато скликань були депутатами. Ми почнемо, пропонуємо, опозиційний блок пропонує збирати підписи з приводу того, щоб звернутися в обласну раду Звернутися у Верховну Раду до президента з приводу тих змін, про які я говорила, внесення змін у відповідне законодавство. Подивимося, як налаштована обласна рада навести порядок в нашій державі. Ну і я думаю, що, Степан Кирилович, тут всі просять вас звернутися у Верховну Раду з приводу перевиборів, місцевих перевиборів Олександрійської міської ради. Ми вам допоможемо, опозиційний блок. Ми зберемо підписи на кожній дільниці з приводу того, що сьогодні присутня бездіяльність депутатів Олександрійської міської ради. І я думаю, якщо у Верховній Раді звернуть увагу на кількість підписів, які ми зберемо з приводу того, що тут необхідні перевибори, я думаю, Верховна Рада зрозуміє, що ці перевибори тут необхідні. Ну і останнє, з чим в такий святковий день хотіла до вас звернутися. Привітати хочу всіх вас з першим днем весни. Я хочу, щоб оцей подих, весняний подих, приніс оновлення кожному олександрійцеві. І сьогоднішній оцей перший весняний дощ, щоб змив всю нечисть з тіла нашої України. Дякую.